Недільний мітинг. Павлоградці прийшли до стін райдержадміністрації із надією на краще життя. Розкажіть мені, чому ви сьогодні сюди прийшли?
Ты сам, Олег, все расскажи.
Святиня у вогні. Сьогодні вночі у нашому місті палав храм рівноапостольних Кирила та Мефодія.
По показателям свидетелей, это было два человека в масках, которые спешно убегали с места преступления.
Міська першість у Павлограді пройшов щорічний чемпіонат із художньої гімнастики. На календарі 7 листопада, понеділок. Якими ще новинами розпочинаємо цей робочий тиждень, дивіться у нашому випуску. Вітаю вас! Зібралися на мітинг. Веденням дебатів павлоградці взялися вирішувати проблеми міського та державного рівня. Масові збори провели вчора біля стін Павлоградської райдержадміністрації. А більше про це у сюжеті.
Да, прежде чем начать программу, прежде чем начать этот митинг, мы сегодня собрали митинг для того, чтобы интересы людей донести до нашей Верховной Рады, для того, чтобы увидел не только город Павлоград, а увидели и в Киеве, и президент, и премьер-министр.
До верхівки влади країни, а також до керівництва міста активісти хотіли донести проблеми насущні. За великі тарифи на комунальні послуги, питання незаконної вирубки лісів, виплати перевізникам компенсацій за обслуговування пільгової категорії населення, виділення приміщення для школи Ірини, популяризацію спорту, а зокрема створення секції дзюдо у центрі міста та багато іншого. А от налаштовувати людей на сприйняття інформації вирішили декламуванням патріотичних віршів. Спеціально для цього перед початком мітингу прозвучав гімн держави. А потім для публіки виступили члени естрадного театру «Елен».
Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
Мы как бы стараемся для людей, чтобы для людей, допустим, там уменьшили плату, допустим, на воду, ну, чтобы людям как бы лучше жилось именно, потому что вот это то, что происходит сейчас у нас, это, ну, полный получается ужас, потому что, ну, допустим, зарплаты маленькие, там, и плюс еще там повышают коммуналку, повышают вот эти вот все моменты, то есть, и поэтому мы хотим просто добиться того, чтобы для людей было хоть, ну, как-то легче было дышать.
Власне, ця найболючіша тема встановлення тарифів за комунальні послуги і змусила більшість учасників мітингу прийти до стін райдержадміністрації. При тому, що сумнівів у людей не було. Одним лише веденням дебатів проблеми не вирішити.
Мы хотим, чтобы нам лучше было, это, коммуналки, чтобы было дешевле, вот, чтобы лучше жить было. Вот мы и пришли.
А звідки ви про мітинг дізналися? Звідки?
А у нас есть там висять объявления, у нас і ми почитали і прийшли.
В Павлограде мы ничего тут не добьемся, потому что все решается там.
А чому ви прийшли тоді сьогодні?
Просто так, чтобы легче <laughs> было, как говорится, это. Да, а так фактически мы ничего.
Цікаво, що серед мітингарів, яких того дня зібралося чимало, переважно люди пенсійного та передпенсійного віку, а також молодь. Останні зовсім юні хлопці, тримаючи у руках плакати з промовистими закликами, чомусь ховають обличчя від фотоспалахів та камери. А спроба нашої знімальної групи поспілкуватися з ними на серйозні теми викликає реакцію втечі. А ви знаєте, чого ви сюди прийшли?
Да. Конечно.
А розкажіть мені, чому ви сьогодні сюди прийшли?
Ты сам, Олег, все расскажи.
Загалом масове зібрання, провести яке планували за годину, дещо затягнулось. Усі свої вимоги мітингувальники виклали у резолюції, яку і адресують президенту України, до Верховної Ради та керівництва міста. Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини ПТРК. Святиня у вогні. Сьогодні вночі палав храм рівноапостольних Кирила та Мефодія, що на селищі шахтобудівників. І хоча в поліції подію не коментують, мова йде про навмисний підпал. Більше розкаже Катерина Стрільчук.
Храм святих Мефодія та Кирила своїх парафіян сьогодні зустрів розбитими вікнами і почорнілими стінами. Та й до ікон не прикластись. Одні вщент згоріли, інші луснули від полум'я. Моляться тут зранку хіба що подумки. Усі сили направляють на прибирання наслідків нічної пожежі.
Ну, сейчас очищаем храм, отмываем. Вот много книг сгорело, иконы попортились, вот все стекла. Храм он, обдирать все надо, всю штукатурку. Он у нас храм, ну, бедненький, не расписанный, нигде ничего. Бабушки вот. И мне хочется просто обратиться к вот тем людям, которые это сделали. Вот кого они наказали? Вот этих старушек, которые от себя последнюю копейку отрывают, несут в храм, чтобы украсить.
Чиїм очам муляв храм, його настоятель навіть припустити не може. Жодних конфліктів на пам'яті немає. Однак дії все-таки наявних недоброзичливців мало не зруйнували єдину на селищі шахтобудівників святиню. Пожежу вчасно побачили на автозаправці, що через дорогу від храму.
Около 3 часов сказали, что загорелась церковь. Они вызвали эту милицию. Вначале пожарную вызвали.
На місце події було направлено два відділення 27-ї державної пожежної частини. В результаті пожежі вогнем знищено майно та інвентар на площі 20 метрів квадратних.
По даному факту ведеться розслідування Павлоградським відділом поліції.
По показателям свидетелей, это было два человека в масках, которые спешно убегали с места преступления.
А залишили по собі три пляшки із займистою речовиною. Одна з них потрапила до святая святих храму – вівтаря. І саме вона не спрацювала. Вівтар уцілів. Неушкодженою залишилась і найцінніша ікона із частками мощів почаївських угодників. Священнослужителі кажуть, їх від страшної пожежі врятував Божий промисел. А от решта храмового начиння разом із клиросом з книгами вщент згоріли. Храм, який побудували на пожертви прихожан, так само благодійними внесками буде і відбудовуватись. Загалом його постійна паства складає зо 50 парафіян. Здебільшого це літні люди.
Так они ж не могут пойти по состоянию здоровья ни в Голубицкого, ни в Спаса. Сюда идут.
Тут, попри подію, від традицій не відмовляються. Чергова недільна служба, за словами настоятеля, відбудеться за розкладом.
Службы у нас будут проходить, поэтому, слава богу, у нас до ближайшей службы есть целая неделя. Мы приведем в порядок по возможности храм, окна забьем пленкой. Уже будем заказывать, конечно же, новые стеклопакеты. Надо менять два окна полностью. Там, где надо менять стеклопакеты, будем их заказывать уже. Вот. А в храме служба будет продолжаться. Слава богу, собратья-священники помогут книгами на первое время. А все остальное, это храм, это народ, поэтому народ-то придет.
На підпалювачів духовенство зла не тримає, молитимуться і за них.
Пускай Господь их простит, помилует и вразумит.
А от земне правосуддя зловмисникам поки що вдається оминути. Їх особи все ще не встановлені. У поліції перебіг слідства ніяк не коментують. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини ПТРК.
А минулої п'ятниці у Павлограді горів ровесник. Пожежу у колишньому будинку культури, що знаходиться на мікрорайоні імені 18 вересня, виїхало гасити два підрозділи. Там на третьому технічному поверсі горіло перекриття між сценою та дахом будівлі площею у 10 метрів квадратних.
Працювало у нас <clears throat> два відділення ланками газодимозахисної служби в апаратах для дихання. <clears throat> Розпочали ми з перевірки етажів на наявність людей. Людей не було, не виявлено. Потім подали стволи на гасіння пожежі. Чим складна пожежа ця була? Тим, що будівля не експлуатується з 2007 року, технічний поверх Вже з правої і з лівої сторони почалося руйнування і була небезпека руйнування конструкції.
Рятувальники припускають, що пожежа могла статись через необережне поводження із вогнем, адже приміщення охороняється тільки вночі, а вдень туди може пробратися хто завгодно. Питання екології, правопорядку і чистоти на вулицях міста. Ось що хвилює мешканців мікрорайону імені 18 вересня. За допомогою у їхньому вирішенні городяни звернулись до міського голови. Детальніше про виїзний прийом мера дивіться у сюжеті.
На годиннику майже 9:00. Біля одного з кабінетів загальноосвітньої школи номер 11 вже збираються мешканці селища імені 18 вересня. Кожен з них прагне поспілкуватись з мером. Валентина Мулява хоче дізнатись, чи буде таки на їхньому мікрорайоні опорний пункт поліції.
Видите, какая культура? Вот молодежь, смотрите, на аллеях сидят, плюют семечки, распивают спиртные напитки и бросают тут же все. Если бы проходили хотя бы дежурные, вот полиция проходила, вот пока уже в Днепропетровске есть на некоторых улицах, хотя бы пока с ними беседовали хотя бы даже, уже, мне кажется, уже беседы приносили это. А если нет, значит, штрафовали. Уже, конечно, люди понимали, что нельзя это делать.
Іншого павлоградця хвилює екологічне питання. Пенсіонер говорить, що після того, як залізобетонний завод встановив собі твердопаливний котел, у повітрі спостерігається підвищена загазованість, від чого страждають люди.
Под эту сектор загазованности попадает 8 домов. Это если взять по 60 квартир на дом, 4 6, где-то около 500 квартир. Взять по два человека на квартиру, получается 1000 человек страдает от этого.
І, як завжди, не обійшлось цього дня і без питань, що стосуються комунальної сфери. Олена прийшла з надією, що міський голова допоможе вирішити проблему з опаленням у її квартирі.
Ну вот сколько лет, лет 5-7, спальня и кухня, отопления нет. Первый этаж, все цветет, каждый год ремонт делаем.
А ось мешканці одного з найстаріших на селищі будинків занепокоєні станом покрівлі. Триповерховий дім на вулиці Героїв України, колишній Садовніченко, побудований у 40-х роках. Наразі там мешкає 18 сімей.
У нас очень плохо шифер положенный, вверху каем не доходит до 30 сантиметров. Лист железа положен небрежно, и снег задувает, и ветер задувает.
Міський голова зазначив, правильно було б відселити людей з цього будинку, однак через відсутність вільних приміщень такої можливості наразі немає. Тому будуть вживати відповідні заходи, аби люди могли нормально перезимувати.
Направляете там сегодня-завтра комиссию туда, обследуете, даете предложение, что мы можем сделать на этом этапе для того, чтобы люди хотя бы перезимовали.
Виктория Петровна мне дает полный расклад по этому дому. Кто там проживает, сколько проживает. И фиксируем это все на сегодняшний день. И будем думать, что с ним делать уже буквально в следующем году.
А взагалі мер наголосив на тому, що власники квартир мають самотужки дбати про благоустрій своїх багатоповерхівок. Ксенія Поспєхова, Олег Семібрадченко. Новини ПТРК.
140 тисяч гривень на спилювання дерев планують витратити у комунальному підприємстві спеціалізована агенція «Ритуал». У зв'язку з чим виникає необхідність позбуватись довговічного озеленення на кладовищах та як ще здійснюється робота із благоустрою на павлоградських цвинтарях, дивіться у наступному сюжеті. Кладовище, що знаходиться на вулиці Шуття у Павлограді, називають центральним. Тільки тут, на площі у 7 гектарів, росте близько 2000 дерев. Більшість із них вже давно знаходяться в аварійному стані, ділиться з нами директор спеціалізованої агенції «Ритуал» Андрій Дубовський.
Особенно в зимнее время было много падений деревьев, они ломают памятники. Вроде как это стихийное бедствие, и ответственности за поврежденные памятники тогда никто не несет. Ну, для того, чтобы исключить такие случайные повреждения, лучше удалять их планово и не допускать их вырастания. Мы удаляем же не только большие деревья, но сейчас стараемся удалять и поросль, которая в дальнейшем может вырасти. Деревья, которые здесь, они зачастую уже гнилые внутри, вот когда их уже распиливают, видно, что там пустые стволы.
Окрім того, меморіали, так би мовити, зсередини часто руйнує саме кореневище. Роботи комунальникам додає і опале листя. Це при тому, що загальна площа 13 міських кладовищ становить близько 40 гектарів. А от на їх обслуговування у штаті підприємства тільки 8 осіб. Аби поспилювати дерева на цвинтарях, у бюджеті підприємства на 2016 рік заплановано 40 тисяч гривень. Додатково на цю справу коштів у сумі 100 тисяч гривень виділили й депутати. Видаляти дерева будуть по так званим секторам. Після цього у місцях для поховання проведуть інвентаризацію. Кожну могилу опишуть, сфотографують та пронумерують. Таким чином, запевняє директор «Ритуалу», можна буде упорядкувати територію та попередити ситуації самозахоплення землі.
Даже вот здесь, вот в секторе, где мы рядом находимся, люди, облагораживая место захоронения своих родственников, снесли соседнюю могилу. Теперь этот спор ну, передан уже и в правоохранительные органы, и люди повторно к нам обращаются для того, чтобы решать спор. А так как четкой базы и мест ну, захоронения их нету, поэтому сказать достоверно, было ли там эта могила или не было, мы не можем. Сколько было предприятий? Было УЖКХ, там Горкоммунхоз был, тут много захоронений 40-х годов, вообще без документов. Ну и раньше просто приходили Теоретически там, где кладбище, копали и хоронили.
На перспективу планують на павлоградських кладовищах викласти і міжсекторні доріжки. Поки реалізація ідей щодо упорядкування цвинтарів гальмується відсутністю фінансів, адже до всього в обов'язки працівників ритуалу входить і вивіз сміття із закріпленої території.
Допустим, системно деньги заложены на вывоз мусора. Мы стараемся это делать, и если у нас планово было вывести всего лишь 500 тонн с территории кладбищ, мы уже этот объем превысили, а еще год, извините, не закончился.
Аби непотріб масово не накопичувався, принаймні напередодні поминальних днів, у спеціалізованій агенції пропонують мешканцям користуватись їхніми замовними послугами з прибирання могил. Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини ПТРК. У Павлограді пройшла міська першість із художньої гімнастики. Традиційний чемпіонат під назвою «Осіннє сяйво» відбувся на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Центр». Участь у ньому взяли 90 гімнасток із Павлограда та Дніпра. Грацію та вправність дівчат бачила і наша знімальна група.
Те, що в народі називають крутитись калачиком, для 11-річної Меланії – звична справа. Неймовірну гнучкість дівчини 5 років тому помітили тренери з гімнастики та переманили її у цей вид спорту.
До гимнастики я еще занималась бальными танцами, поэтому взяли меня на гимнастику только из-за моих пластичных суставов. Поэтому я пришла на гимнастику в 6 лет. Моя цель – это выступать на Олимпийских играх.
Наразі Меланія – єдина павлоградка, яка входить до школи Олімпійського резерву. Потрапити туди – це величезний крок у кар'єрі будь-якої гімнастки. На міських змаганнях вона вже не учасниця, а запрошена гостя. Сюди приїхала із показовим виступом. А от позмагатись на килим серед інших вийшла дніпрянка Таїсія. У гімнастиці дівчина всього лише 2 роки, однак плекає досить амбітні плани.
Я занимаюсь гимнастикой 2 года. Тренеры говорят, что есть перспектива. Я очень хотела бы представлять Украину на олимпийских соревнованиях мировых.
Недільні ж змагання носили скоріш звітній характер. Учасниці підтверджували свою кваліфікацію. Старші взагалі відпрацювали за програмами майстрів та кандидатів у майстри спорту. У Павлограді таких виховали вже не одне покоління.
За 14 лет, что мы работаем, ну, мы где-то воспитали около 10 человек кандидатов в мастера спорта. Чтобы выполнить мастера, это нужно попасть в школу Олимпийского резерва в Днепропетровск. Вот как Меланию сейчас взяли туда.
У нас художественная гимнастика имеет достаточно хорошую базу на Павлограде, несмотря на то, что Днепропетровская область итого, она лидер после школы Дерюгиной в Украине. А Украина, как вы все в курсе, да, Украина, она один из лидеров мировых художественной гимнастики.
І хоча дівчата виступають сольно, гімнастика – командний вид спорту, відзначають тренери. Тут велику роль грає батьківська підтримка, насамперед фінансова.
Да, вложения очень немаленькие, потому что и мячи, и скакалки стоят достаточно больших денег, не говоря уже о купальниках. Купальники – это вообще отдельный разговор. Очень много денег нужно вкладывать.
А вже за дівчатами та їхніми тренерами результати. Виступи для глядача вражаюче красиві. Для дівчат результат копіткої роботи над тілом і характером.
Вид спорта, который он не только грацию, не только изящество, да, формирует у детей, он формирует еще стержень. Вот этот спортивный азарт, спортивный бойцовский характер, они дорастают и получают именно вот этот вот жизненный опыт, умение перейти через себя, через «не могу», через «больно», через «не хочу».
Найбільш загартовані у 12 вікових категоріях отримали звання чемпіонок Павлограда. Матч-реванш дівчата, які залишились без медалей, зможуть взяти навесні. Тоді пройде наступний міський турнір. Однак там вже конкуренція буде більшою. Очікується зо 200 учасниць. Але гімнастки мають час для підготовки. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини ПТРК.
Таким був цей понеділок. Випуск новин шукайте на нашому сайті ptrk.tv або дивіться у повторі. Далі дізнавайтесь прогноз погоди на завтра. Я ж з вами прощаюсь. До зустрічі та хай щастить!